Черкаські плавці розпочали боротьбу за перепустки на чемпіонат України. У місті провели перший у цьому році турнір із плавання. Учасники боролися за звання чемпіона дитячої школи «Надія» та перепустки на всеукраїнську першість.
Державний гімн на імпровізованому березі. Від малого до великого його співають всі учасники чемпіонату міста з плавання. Потому одразу до справи. Шість стартів та понад 190 спортсменів. За перемогу у чемпіонаті з плавання борються учасники від 6 до 18 років. Ці змагання стали першим водним стартом у новому році. На кону звання чемпіона дитячої школи «Надія» та перепустки на всеукраїнську першість.
Для очень многих деток это вообще первый старт, вы увидите. Только-только, которые детки научились плавать. Это 6-7 лет. 6-7 лет. Старшие, да, вот, отборочные на всеукраинские соревнования. Ну, при наличии денег мы, конечно, отправим команду.
Одну із перших перемог на водній дистанції здобув 18-річний Дмитро. 200 метрів юнак здолав усього за 2 хвилини та 31 секунду.
Легкая вода, все было хорошо, нормально подготовился к заплыву, проблем в основном не было. Доволен, но комплексное плавание — это не мой стиль, а кролем завтра будем работать.
Для 10-річного Данила ці змагання стали своєрідним дебютом. Хлопець вперше бореться за нагороди у черкаському басейні. До цього Данило жив у Луганську. Там виборов не одну перемогу. Свій спортивний шлях планує продовжити в Черкасах.
Меньше болеть стал. Ну, а так мне оно нравится. Ну, я дуже люблю, я коли був у Луганську, я плив 50 кроль. Дуже добре.
Першість дитячої спортивної школи «Надія» стала відбірковим етапом на всеукраїнську першість. Переможці змагань вже незабаром боротимуться за нагороди чемпіонату України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Змагання заплановані на квітень у Білій Церкві. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.